Не існує універсального методу для діагностики всіх захворювань в організмі. Проте є певні захворювання, які можна виявити лише під час проведення ендоскопічних обстежень. Мене звати Євген Заводовський, я лікар-ендоскопіст клініки Денис. Такі стани, як атрофія слизової оболонки шлунку, кишкова метаплазія, поліпи товстого кишечника та деякі інші можливо виявити лише під час ендоскопічного обстеження. Існує цілий перелік симптомів, так званих червоних прапорців, коли варто негайно звернутися на ендоскопічне обстеження. Наприклад, поява крові в стулі, анемія, затримка випорожнень, безпричинне схуднення на десять кілограмів і більше. Тому, якщо у вас є відповідні скарги, чи гастроентеролог або ваш сімейний лікар рекомендують пройти це обстеження, чекаємо на вас в нашій клініці.